Через мінні поля і зуби дракона. Як зазначають у двісті п'ятнадцятому окремому штурмовому полку, після операції на Курщині росіяни зробили висновки, посилили усі кордони, щоб унеможливити повторний прорив в іншому місці. У Білгородській області витратили, наприклад, понад десять мільярдів рублів на сучасні і надійні фортифікації, однак, як бачимо, це не спрацювало. Також понад шістдесят сім тисяч військових Росії знаходиться на Курському напрямку. Вони закінчували це переміщення для наступу на Сумський напрямок. Президент України повідомив, що були зроблені певні кроки на межі з Білгородською областю, що розтягнуло і не дало сформувати росіянами наступальний кулак у тому виді, на який вони розраховували. Також Володимир Зеленський прокоментував ситуацію на Покровському напрямку. Там, за його словами, просування немає. Можна сказати, що стабілізовано, але складна ситуація. Десь росіяни ще пробують і йдуть запеклі бої в Шевченковому. Просто зараз повітряні сили повідомляють про активність ворожої тактичної авіації на північно-східному та південному напрямках. Є загроза застосування авіаційних засобів ураження для прифронтових областей. Якщо у вашому регіоні оголошена повітряна тривога, ми закликаємо пройти до найближчого укриття. Ну і росіяни атакували столицю ударними безпілотниками. За даними Де Ес Ен Ес, у Дарницькому районі знищена одна з господарчих споруд. Дві жінки звернулися до медиків. Одна з них мала гостру реакцію на стрес, інша – множинні дрібні поранення правого передпліччя. У Голосіївському районі загорілося складське приміщення. Окрім цього, у Миколаєві десять постраждалих внаслідок нічної ворожої дронової атаки. Про це інформує Де Ес Ен Ес, а також обласна військова адміністрація. У дворі п'ятиповерхівки через падіння уламків дрона зайнялася квартира, пошкоджено і інші помешкання. Рятувальники евакуювали маломобільну жінку, допомогли е, також волонтери Червоного Хреста. В інших локаціях ліквідовано займання двох авто і гаража. В одному з приватних будинків вибуховою хвилею заблоковано матір із трьома дітьми. Усіх врятовано. Постраждало десять людей, троє з них госпіталізовані з травмами. Психологи працювали на місці, а також розгорнуто пункт екстреної допомоги. Ну і прямуємо далі. Служба безпеки України допитала перших полонених громадян Китаю, які воювали на боці Росії. Про це повідомив Володимир Зеленський. Встановлюються всі обставини їхньої участі у війні проти України у складі російської армії. До розслідування залучена також українська розвідка. За словами президента Зеленського, наразі підтверджено участь щонайменше ста п'ятдесяти громадян Китаю у війні на боці Росії. Українська сторона вважає це кроком до розширення конфлікту та черговим доказом, що Росія і їй важливо лише затягувати бойові дії і байдуже за чий рахунок. Ба більше, полонений китаєць зізнався, що заплатив триста тисяч рублів, щоб воювати за Росію. Про це повідомляє відділ комунікації оперативно-тактичного групування «Луганськ». Під Білогорівкою українські військові взяли в полон громадянина Китаю, який воював на боці армії Росії. Він розповів, що вступив до війська через посередника в Китаї, заплативши триста тисяч рублів, рублів за обіцянку російського громадянства. Підготовку проходив на окупованій Луганщині серед інших китайців без перекладача.
Під час бойових дій група зазнала втрат і здалася. Україна підтвердила його особу і дотримується всіх норм Женевської конвенції. Ну а тим часом усі, хто до четвертого травня двадцять четвертого року мав статус обмежено придатний, повинні знову пройти військово-лікарську комісію. Міністерство оборони України вимагає дотримання терміну. Всі обмежено придатні до військової служби повинні повторно пройти військово-лікарську комісію до п'ятого червня поточного року. Також у Міністерстві оборони пояснили алгоритм дій. Спершу слід отримати скерування на військово-лікарську комісію. Зробити це можна через застосунок «Резерв Плюс» або особисто у територіальному центрі комплектування. Потім потрібно пройти комісію у медичному закладі і отримати нове рішення, придатний або непридатний. Ну і Дональд Трамп роздратований, що Володимир Путін не виконує обіцянки щодо України. Про це повідомив Володимир Зеленський. Він вважає, що ініціатива припинення вогню належала Трампу, і саме українська сторона зараз робить кроки в цьому напрямку, тоді як Путін діє всупереч домовленостям. Зеленський також додав, що Сполучені Штати не зацікавлені у затяжних перемовинах про перемир'я. А от технічні переговори по угоді про надра відбудуться у Вашингтоні одинадцятого та дванадцятого квітня. Президент України повідомив, що ці перемовини стануть першою зустріччю, на якій планують виробити головні засади угоди. Україна, зокрема, відстоюватиме паритетність в управлінні фондом. Ну і, як повідомляється, український уряд виділив майже три мільйони доларів на консультації щодо угоди про корисні копалини зі Сполученими Штатами Америки. Кошти будуть розподілені між Міністерством економіки та Мін'юстом з метою найму консультантів з досвідом управління державним боргом та зовнішніми запозиченнями, а також з провідних міжнародних юридичних фірм. Таким чином, Київ прагне захистити національні інтереси та сформувати позиції України, враховуючи американське та українське законодавство. А от Україна отримала один мільярд євро від Європейського Союзу за рахунок заморожених російських активів. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Кошти надійшли у межах програми «ЕРА» та спрямовуються на пріоритетні потреби державного бюджету. Загальна допомога за цією програмою вже сягнула п'яти мільярдів євро. Також Європейський інвестиційний банк надасть Україні триста мільйонів євро. З цієї суми по сто мільйонів виділять на три основні напрямки. Інвестиції в централізоване опалення, покращення енергоефективності, закупівлю обладнання для виробництва електроенергії або тепла. Також наступний пункт – це проекти, спрямовані на покращення водопостачання та водовідведення, а також модернізація основних соціальних послуг у сфері освіти, охорони здоров'я та житловому секторі. Ну і дійсно такі невтішні новини, але Європейський Союз п'ятого червня скасує режим безмитної торгівлі для України. Єврокомісар із сільського господарства Крістоф Гансен виключив можливість продовження тимчасового безмитного режиму для українського експорту, впровадженого у двадцять другому році. Скасування мит викликало критику з боку фермерів Франції, Польщі, Угорщини та Словаччини, які стверджували, що приплив дешевої української продукції завдав шкоди їхнім сільськогосподарським ринкам. Ну і за словами Гансена, Єврокомісія готує нову систему тарифних, тарифних квот, які будуть більш сприятливими для України, ніж умови угоди про вільну торгівлю, що діяли до початку війни. А от Дональд Трамп оголосив про призупинення тарифів, бо люди начебто починають боятися. Ось така причина. Він підкреслив, що скасування тарифів тимчасове і ще нічого не завершено. Також президента Сполучених Штатів Америки запитали про довіру, оскільки раніше він говорив, що паузу щодо тарифів не розглядають. Президент Трамп відповів: ви повинні бути гнучкими. До речі, і Америка наразі гнучка перед Росією, адже ці дві сторони обговорять відновлення прямого авіасполучення, повернення дипломатичного майна Росії. Про це пише видання Sky News. Прямі рейси між Росією та Америкою, як і з іншими країнами, були припинені після початку повномасштабного вторгнення. Крім того, Москва готується до серйозних переговорів з вимогою повернення двох конфіскованих у шістнадцятому році дипломатичних представництв у Меріленді та Лонг-Айленді. Ці об'єкти були забрані адміністрацією Барака Обами після звинувачень у російських хакерських атаках, спрямованих на втручання у президентські вибори в Штатах. Ну і наостанок нашого випуску традиційна рубрика «Важливий прецедент», десяте квітня. І сьогодні відзначають Міжнародний день братів та сестер. Привітайте, якщо у вас є своїх рідних. І це ще одна нагода сказати, як сильно ви їх любите. До речі, сьогодні історичний день, адже у тисяча дев'ятсот дванадцятому році лайнер «Титанік» вирушив у свій перший і останній рейс з порту Саутгемптон до Нью-Йорка. Зараз ви бачите архівні кадри на своїх екранах. А от у дві тисячі десятому році авіакатастрофа відбулася під Смоленськом, це на Росії, унаслідок якої загинуло дев'яносто шість людей, серед яких президент Польщі Лех Качинський. На цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі «Новини лайв» з восьмої до одинадцятої. Вже у наступній годині ви дізнаєтесь більше деталей про російські атаки на територію України. З вами був Олександр Саюн. Бережіть себе та Україну.
Друзі, Ранок.LIVE набирає обертів. Дякуємо, що ви з нами від самого початку. Дякуємо, що цей день зустрічаєте разом із нами. Ну і раді вітати першого гостя нашого ефіру. Поставте йому лайки, готуйте коментарі. Це Михайло Винницький, заступник міністра освіти та науки України. Пане Михайло, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Пане Михайле, давайте почнемо з болючого питання, напевно, для всіх батьків, у кого діти планують, в принципі, вступати у вищі навчальні заклади. Ось нещодавно от ви наводили статистику, якщо не помиляюсь, що близько сімнадцять відсотків студентів, хлопці, які поїхали за кордон за освітніми програмами академічної мобільності, не повернулися в Україну. І йдеться про студентів, вік яких від вісімнадцяти до двадцяти двох років, і вчаться вони на бакалавраті. Ну, однак, наскільки нам відомо, то Міністерство освіти воно поки що не планує скасовувати можливість виїзду для інших студентів. Чи не почнеться знову у нас оцей відтік, власне, ось уже найближчим часом?
Ви знаєте, мені здається, що ваше запитання трошечки можна було переформулювати. Давайте будемо тішитися тим, що вісімдесят три відсотки наших студентів, які їдуть на, на академічну мобільність, хлопців, повертаються е, вчасно, е, без затримок і так далі. Мені здається, що це важливіше е, говорити, ніж якихось там сімнадцять відсотків, які залишаються. вісімдесят три відсотки поверталися, повернулися. Міністерство освіти, як і кожне інше, ну, як і кожне, давайте так, я як батько е, і як, як відповідальний за вищу освіту, зацікавлений в тому, щоб максимальна кількість наших студентів під час чотирьох років бакалаврату отримали максимально широкий світогляд і, відповідно, найбільше скористали зі своєї якісної освіти. В Україні якісна освіта є, а в нас є достатньо багато е, закладів вищої освіти, які пропонують надзвичайно якісне навчання, надзвичайно якісні програми. А зараз буде йти вступна кампанія саме до тих закладів. Будемо боротися за бюджетні місця, будемо боротися за гранти, будемо боротися взагалі за місце вступу. І після того, як вступлять, деякі із тих студентів захочуть поїхати на академічну мобільність. І більшості наших університетів сьогодні дають таку можливість, щоб поїхати на один семестр, наприклад, в інший заклад вищої освіти, чи то буде в Польщі, чи це буде в Німеччині, чи це буде в Франції, чи це буде в будь-якій іншій країні Європейського Союзу. Україна сьогодні стає абсолютно інтегрованою в європейський простір вищої освіти, і нам надзвичайно важливо, щоб частина цього світоглядного розвитку, який передбачається у вищій освіті, так само і включав е- перебування за кордоном для того, щоб зрозуміти, що наша освіта нічим не гірша, навпаки, дуже часто набагато краща, ніж те, що пропонують наші європейські партнери.
Тобто я правильно розумію, що попри ось цей невеликий дійсно відсоток, ви абсолютно праві, <clears throat> даруйте, студентів, які не повернулися, все одно якихось більш жорстких, не знаю, вимог до студентів, там, до їх виїзду, якихось погіршень умов їхніх виїзду не планується, не передбачається.
Дивіться, я хочу звернути увагу, що в нас в країні е, вік мобілізації двадцять п'ять років. Нічого з цього не змінюється, жодних планів стосовно того, щоб його змінювати, немає. А це означає, що у віці вісімнадцять двадцять два, насправді приблизно сімнадцять двадцять один, це вже залежить від вступу, а величезна кількість нашого населення вчиться в закладах вищої освіти. І це насправді наших громадян, це насправді дуже важливо, щоб ми давали максимальні можливості для розвитку а, саме в освітній сфері. Тому що це база пізніше для того, що ми називаємо людський капітал. Не кожному подобається цей, цей вислів, але тим не менше, для нашого майбутнього. Це ті люди, які, вибачте, я так скажу, але ми з вами будемо користатися з їхньої творчості і їхньої працьовитості, і їхніх наробок, коли ми будемо на пенсії. Тому Мені здається, що надзвичайно важливо собі забезпечити, я так дуже, можливо, егоїстично скажу, але важливо забезпечити собі майбутнє тим, що ми забезпечуємо майбутнє нашим дітям.
Ось так. Пане Михайло, в контексті вступної кампанії, так, у вищі навчальні заклади, чим вона буде відрізнятися, можливо, цього року? От що по бюджетним місцям, їх буде більше чи менше? Які заходи і, можливо, заохочення планує або розглядає уряд, щоб дійсно українці менше виїжджали, а лишалися все ж таки в Україні, обирали саме українську освіту, хоча нічого поганого в закордонній освіті, звичайно, немає, ми повністю підтримуємо і таке прагнення, але все ж таки, ну, для нас, напевно, важливо боротися та за теж за те, щоб наші університети були популярні. Тож, які, можливо, кроки в цьому напрямку будуть робитися, або, можливо, навпаки, буде скорочення, враховуючи, що, ну, не, не легкі фінансові часи для нашої країни, відверто скажемо так, і потрібно, можливо, якесь скорочення навіть буде проводити бюджетних місць.
Я вас хочу дуже попросити, якщо дозволите, я вас хочу дуже попросити, перестаньмо говорити про те, що типа, ніби запитувати запитання про виїзд за кордон і про якісь там порівняння з-за кордоном.
Угу.
А в нас дуже маленька кількість наших вступників і випускників шкіл. Я знаю, що є міф про те, що там а, кожна мама вивозить свого сімнадцятилітнього сина за кордон, тому що, боронь Боже, щоб він не вступив в український заклад освіти. Це не відповідає статистиці. Ми бачимо статистику зараз, скільки є випускників шкіл.
А яка вона?
А випускників шкіл на сьогоднішній день є приблизно триста, триста п'ятдесят тисяч буде цього року на, на території, яку контролює українська держава. А як і завжди, приблизно сімдесят відсотків із тих триста сімдесят тисяч вступлять і надальше в, в освітній процес. Це може бути в коледжі, це може бути у вищу освіту.
Угу.
А цього року, як і минулого року, буде національний мультипредметний тест. На превеликий жаль, через безпекову ситуацію ми не можемо провести повноцінного зовнішнього незалежного оцінювання, як це було до вторгнення. Я вам нагадаю, що до вторгнення вся країна, всі випускники писали, наприклад, українську мову і літературу в один день. Та? Ну і це, очевидно, створювало величезні скупчення людей. А це надзвичайно, надзвичайно було добре організовано, але тим не менше зараз ми цього робити не можемо. З двадцять другого року у нас відбувається так званий національний мультипредметний тест, де студенти, які планують вступати в заклади вищої освіти, пишуть всі чотири предмети одночасно, і вони пишуться в малих групах. Отже, нас цього року е, сесія ен ем те, так звана, буде тривати з е, чотирнадцятого травня до двадцять п'ятого червня. Це сесія написання ен ем те. Насправді, більшості наших випускників шкіл будуть писати це в червні, тому що в кінець травня затримується якраз для тих, які закінчували минулими роками і не вступили з тих чи інших причин.
Отже, червень місяць – це для ен ем те. Далі йде в липні місяці йде відкриття кабінетів вступника. Обирається п'ятнадцять пріоритетів, переважно, очевидно, перших п'ять є найважливішими. А, ну і далі вступають в заклади вищої освіти, автоматично йде розподіл а, наприкінці липня місяця. Якщо говорити про бюджетні місця і фінансування, насправді це важливо, ні, цього року ну, не буде, не буде скорочення і так далі.
Так, і пріоритети, пане Михайло, можливо, так? Чи змінюються пріоритети?
Насправді, що важливо, пріоритети цього року будуть, так як і минулого року, будуть працювати державні гранти. Отже, якщо ви маєте хороші бали з ен ем те, ви можете претендувати або на бюджетне місце, або на контрактне місце із грантом. Відповідно, частина вашого контракту буде оплачена за рахунок держави, яка буде давати гранти на фіксовану суму. Це п'ятнадцять тисяч або двадцять п'ять тисяч, в залежності від того, яка є, які є результати ен ем те. А стосовно пріоритетів, ну, дивіться, гроші ходять за студентом. А ми можемо говорити про те, що студенти так чи інакше обирають свої пріоритети в своїх кабінетах і, відповідно, пізніше вступають відповідно до цих кабінетів, до цих пріоритетів, перепрошую. Очевидним є те, що є більше бюджетних місць на такі спеціальності, які необхідні для е, відбудови української держави. Це мова йде про медиків, це мова йде про психологів, це мова йде про реабілітологів, це мова йде про великі, про дуже багато інженерних спеціальностей, які, очевидно, нам будуть потрібні. Великий упор зараз йде на архітектуру, будівництво, на транспорт, на ті речі, які нам необхідні для відбудови інфраструктури. Це людський капітал і це інфраструктура. Це дві речі, на які, очевидно, перспектива є величезна в майбутньому.
Зрозуміло. Пане Михайле, ще хотіла вас уточнити <clears throat> щодо кількості наших вищих навчальних закладів, адже ж відбулася у нас реформа, чи вона, можливо, продовжується, поправте мене, будь ласка, щодо укрупнення вищих навчальних закладів. Скільки їх зараз є і чи завершилася вже ця реформа, куди можна вже вступати дітям?
А нічого не завершилося, насправді це продовжується і буде продовжуватися ще дуже довго, тому що, на жаль, демографічна ситуація в країні е, змінюється сильно. Я сьогодні вже сказав, що у нас буде приблизно триста п'ятдесят — триста шістдесят тисяч вступників, випускників, перепрошую, шкіл цього року. Якщо я подивлюся двадцять років тому, ця цифра була рівно в два рази більша, понад сімсот тисяч випускників. Тому демографія показує, що нам буде потрібно дещо зменшувати і а, укрупнювати нашу мережу. Разом з тим ми маємо, ми маємо задачу створити більші університети, більш конкурентні університети, такі, які є більше ресурсоємкі. А якщо в середньому в Європі це десять тисяч студентів на університет, то в нас це виходить п'ять тисяч сімсот на університет. І ми маємо розуміти, що деяке укрупнення мусить відбутися. За останній рік відбулося десять таких укрупнень. А на початку двадцять четвертого року у нас було сто тридцять закладів вищої освіти, які були в підпорядкуванні Міністерства освіти, я маю на увазі державних. А зараз їх залишилося сто двадцять, і процес далі продовжується. Відповідно, в деяких містах будуть об'єднуватися університети.
А це відбувається достатньо органічно, а не потрібно тут панікувати, нічого страшного не відбувається, просто два університети зливаються в один, і це відбувається завжди на рівні одного міста. Якщо говорити про маленькі міста, де є один університет, ніхто там нічого змінювати не буде, ніхто закривати університети, ліквідувати і так далі, ніхто таким не займається. Мова йде про ресурсне з, з укрупнення, злиття для того, щоб пізніше робити інвестиції в ці заклади. Ми якраз цього року започаткували велику програму, півтора мільйона доларів інвестується в кожен заклад, який пройшов інвест... перепрошую, пройшов реорганізацію, пройшов це укрупнення. А отже, це гроші, які йдуть в науково-навчальне обладнання, це безпрецедентна цифра.
А скільки таких закладів, даруйте?
На сьогоднішній момент за останні дванадцять місяців було десять закладів, які укрупнилися.
Угу.
А, і е, я план... ну, ми на сьогоднішній день можемо бачити десь приблизно ще п'ять-сім, які, які в планах на цей рік. А можливо, трошки більше, можливо, трошки менше, це вже буде видно, як, як речі будуть, як справи будуть розвиватися. А якщо говорити про е, інших, тут я, я згадав тільки про сто двадцять, які є підпорядковані Міністерства освіти. Ще є п'ятнадцять закладів, які Міністерство охорони здоров'я, ще є Міністерство культури, ну є, очевидно, приватні заклади, а, а їх є понад дев'яносто в країні. А ми насправді дуже часто думаємо, що їх не аж так то дуже вже й багато, бо вони переважно дуже маленькі. Але е, приватні заклади також мають місце і, очевидно, ну, з ходом демографічної ситуації і економічної, приватна освіта, на жаль, в Україні на сьогоднішній день не має особливо, ну, великого, великих перспектив розвитку, за винятком, можливо, там двох-трьох таких достатньо відомих приватних центрів.
Угу.
Пане Михайло, щодо сценарію е, якогось завершення війни або припинення вогню, перемир'я, яке буде тривалим, яке буде сталим, дай Боже, ну якщо це станеться, звичайно, зараз дуже багато. Але тут в цьому питанні, але це може відбутися, от про літо говорять, про весну говорять, ну, можливо, про осінь.
Будемо сподіватися, так, що скоро.
Та, от наскільки система освіти готова до такого сценарію, що будуть діти повертатися, студенти, потенційні школярі, от назад в Україну, чи вистачить всім місця, ну і, зокрема, щодо студентів теж, та.
Форма навчання, яка буде в тому числі очно, очна чи дистанційна,
Так.
Так.
Так, так, от як...
все ж таки.
Дуже-дуже вам дякую за це запитання. Насправді ми дійсно всі дуже сподіваємося на те, що е, ці жахи, які ми пережили за останні три роки, вже будуть завершуватися незабаром, але насправді ми маємо розуміти, що перспектива є оптимістична, яку ви сказали, а так само є песимістична. І тому е, система освіти має бути достатньо гнучкою. А в західних регіонах і в центральних регіонах України ми на сьогоднішній день вже повністю, ну, з кожним роком за, за літо е, виходимо більше і більше офлайн, так що є е, укриття, є е, Система передбачає те, що ми маємо бачити, ну, більше і більше аудиторних занять. У більшості випадків в центральних і західних областях це вже майже доходить, ну, ще не до ста відсотків, але десь до дев'яноста відсотків студентів повернулися в аудиторії. Більша проблема – це є Харків, це, ну, не проблема Харкова, проблема безпеки у Харкові, а це Суми, це Запоріжжя, це частково Дніпро. Там ми говоримо на сьогоднішній день про в більшості дистанційну або змішану форму, а там, де дозволяють укриття це робити. Але у цих закладах, очевидно, всі викладачі, вся адміністрація, Міністерство освіти це дуже підтримує, чекаємо наших студентів вдома. Це однозначно, і це відноситься і до тих, які зараз на тимчасово окупованих територіях, для яких ми робимо всі можливості для того, щоб вони вступили, для того, щоб вони далі брали участь у в освітньому процесу в Україні. І так само для тих, які зараз виїхали, можливо, за кордон, в Європу, Північну Америку, в інші країни. Ми чекаємо наших студентів вдома. А на сьогоднішній момент поки що у нас іде так звана денна форма із застосуванням дистанційних технологій. Фактично це означає, що як тільки безпекова ситуація дозволяє, студентів чекаємо вдома на традиційній денній формі, в традиційній аудиторії, в оновлених лабораторіях, в оновлених закладах вищої освіти.
Місця вистачить усім, хто повернеться.
Абсолютно, абсолютно. Нас, на превеликий жаль, нас дуже часто в системі вищої освіти забагато місця. Ми дуже хотіли би, щоб, щоб насправді тому ми проводимо деякі укрупнення, деякі, е, ну, деяку оптимізацію і так далі. Але на сьогоднішній момент ми чекаємо не тільки наших студентів, ми чекаємо іноземних студентів. Все питання в безпековій ситуації.
Ми теж дуже чекаємо, тому що, знаєте, от в парку Шевченка дуже не вистачає саме <clears throat> студентів, які йдуть на пари там в різні корпуси, бо ми так звикли до цієї чудової картинки, хочемо, щоб швидше це все сталося. Так. Давайте ще, пане Михайло, з вами поговоримо про важливу, важливий момент для батьків школярів. Це, власне, шкільна реформа. Ось з дві тисячі двадцять сьомого року в Україні запрацює нова система профільної старшої школи. Згідно реформи нової української школи, учні десятих-дванадцятих класів зможуть обирати профіль навчання відповідно до своїх інтересів та планів на майбутнє. Навчання проходитиме у спеціальних академічних ліцеях, у яких має бути приблизно сто учнів на паралелі. Ліцеї будуть розташовані на відстані не більше за тридцять кілометрів від місця проживання учнів, переважно десять-двадцять кілометрів. Дітей обіцяють підвозити до місця навчання. Очікується, що реформа передусім допоможе дітям із сіл. Завдяки ній вони мають отримати сучасну освіту, кращих вчителів, більше предметів і кращу підготовку до майбутнього. Пане Михайле, зрозуміло, що в принципі, ну, на даний момент це вже ще це тільки все обговорюється на рівні законопроєкту, який в тому числі збурив батьків, тому що Е, Батьки, відповідно, не розуміють ліцей і звичайна школа, і в якому ліцеї набиратимуть першачків, в якому не набиратимуть. І питання теж, ну, пішої доступності до ось цих шкіл, враховуючи теж у нас в тому числі безпекову ситуацію. Поясніть, будь ласка, згідно цієї реформи, якщо школа отримує статус ліцею, то чи означає це на сто відсотків, що тепер там буде навчання без молодшої школи? А якщо школа, як звичайна школа залишається, то там виключно навчання з першого по дев'ятий клас без старшої школи. Так чи ні?
Давайте так. Ви запитуєте заступника міністра, який відповідає за вищу освіту, про шкільну реформу. Це трошки несправедливо, але тим не менше.
Розуміємо, але... <laughs>
Нічого страшного, я трошки можу відповісти, бо насправді, насправді тут важливо, важливо розуміти, що ця реформа старшої профільної школи є абсолютно критичною так само і для вищої освіти. Ми єдина країна в європейському просторі, ну я не рахую там